І я спробую створити пасивний дохід, щоб більше не працювати. І ось мій план. Вибрати сфери і конкретні активи, в які краще інвестувати, знайти способи мінімізації ризиків і порахувати, скільки грошей мені взагалі для цього потрібно. Тож давайте дізнаємось, чи вийде в мене пасивно заробляти одну тисячу доларів на місяць. Але спочатку я спробую інший спосіб, набагато простіший. Доброго дня, Олексію. Я чув, що ви фінансово підтримуєте п'ять сімей. Можливо, у вас вистачить доходів ще й на мене? Мені всього-навсього потрібно одна тисяча, дві-три тисячі доларів на місяць. З нетерпінням чекаю на відповідь. Ну а поки чекаємо на відповідь, поставте лайк, бо це до грошей. Давайте спробуємо пізніше, а поки повернемося до інвестицій. Для зменшення ризиків я вирішив інвестувати у три різні напрямки, і перший з них це акції, але мене цікавлять акції саме тих компаній, які платять дивіденди. Дивіденди – це невеликий відсоток від доходів компанії, які вона платить своїм акціонерам. Як правило, це менше одного відсотка, але є компанії, які виплачують п'ять відсотків і навіть більше. Саме такі компанії я і шукаю. Я знайшов декілька найменш ризикових компаній, але які платять високі дивіденди, і ось вони. Якщо рівномірно розподілити кошти серед цих трьох компаній, то середній річний дохід з дивідендів буде складати близько шести відсотків, що доволі непогано як для інвестицій в доларах. Давайте підрахуємо, скільки коштів потрібно інвестувати. Як я вже казав, я хочу створити три різних джерела пасивного доходу, і відповідно кожен з них має мені приносити триста тридцять три долари в місяць, що рівно приблизно чотирьом тисячам доларів на рік. Так ось, щоб заробити мені ці чотири тисячі доларів з дивідендів, мені потрібно купити акцій на шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість доларів. Немало, я б навіть сказав, дохуя. Наступне я вирішив пошукати щось прибутковіше, відповідно і більш ризикове. А що може бути більш ризикове, ніж інвестиції в Україну під час війни? Шукаємо, у що б нам таке інвестувати в гривні. І перше, що приходить в голову, це депозит. І дійсно, відсотки по депозитам зараз досить високі, але з цих доходів ще потрібно платити податок і відповідно відсотки стають менші. Але я знаю, як не платити податки. Легально. Облігації внутрішньої державної позики. Це майже як депозит, але ми позичаємо гроші державі, а не банкам.
Тому купівля О В Д П має для нас ряд переваг. По-перше, відсотки з облігацій набагато вищі, а по-друге, нам не потрібно платити податок з доходу, який ми отримуємо. Купити облігації можна навіть в Дії. Але в мене є брокерський рахунок, де більше різних облігацій з більшими відсотками. Я вибрав облігацію, яку я куплю, ось вона, її річний дохід складає близько дев'ятнадцять відсотків. Оце вже набагато цікавіше, хоча і ризики відповідні, наприклад, дефолт чи долар по п'ятдесят. Але ж такого не може бути, правда? До речі, цікавить ваша думка. Чи варто зараз інвестувати в Україні? Пишіть в коментарях, чи готові ви ризикнути. Рахуємо суму, на яку потрібно купити облігації, щоб отримувати дохід чотири тисячі доларів на рік. двадцять одна тисяча доларів. А це вже краще. Потрібно знайти ще один напрямок інвестування, який був би плюс-мінус настільки ж прибутковий.
Але це виявилось не так легко, як я думав. В основному всі рекомендують або акції, або крипту.
Чесно кажучи, я вже починаю сумніватись, чи вийде в мене знайти щось цікаве. Хочеться знайти щось прибуткове, яке не потребує активної участі. От що ще може приносити тисяч тринадцять гривень щомісяця? Треба якийсь безпрограшний варіант. А може купити квартиру? Так, це дорого, але мені вже потрібно інвестувати майже дев'яносто тисяч. А на цьому фоні квартира не виглядає дуже таким дорогим задоволенням. Давайте глянемо ціни.
Я вирішив подивитися однокімнатні квартири у Вінниці.
Чому саме в Вінниці? Відносно недорогі квартири, а ось ціни на оренду доволі високі. За однокімнатну квартиру з гарним ремонтом беруть тисяч п'ятнадцять. Саме те, що нам треба.
Промоніторивши ціни, я зрозумів, що квартира, яка нам підійде, буде коштувати
шістдесят тисяч доларів. Ну що ж, давайте підрахуємо, скільки коштів мені потрібно зараз інвестувати, щоб отримувати тисячу доларів щомісяця. Треба йти працювати.